Цей рік став справжнім випробуванням для королівських родин світу. Скандали, хвороби, зречення престолів, гучні розслідування та навіть арешти. Усе це тримало нас в напрузі цілий рік. Але водночас ми стали свідками щасливих моментів, нових життів, щасливих весіль та неймовірних одужань. Сьогодні разом ми пригадаємо найгучніші події королівського життя, обговоримо перемоги та поразки монархів і з'ясуємо, які висновки вони могли зробити з цього. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і я проведу вас крізь найцікавіші моменти королівського життя цього року. Тому сідайте зручніше і давайте розпочинати. Для королівської родини Великобританії це дійсно був Annus Horribilis. Саме так описала королева Єлизавета у 1992 році той важкий рік. Тоді були і розлучення, і горів Віндзор, і багато гучних скандалів та розслідувань. Зрештою, 2024 рік виявився саме тим роком, який принц Вільям описав як найважчий рік у моєму житті. У 2024 році нас чекали і хвороби, і розслідування, і недовіра до монархії, і дуже-дуже багато чого складного як для короля монарха нового, так і для усієї королівської родини. Перш за все, ще в січні ми дізналися, що Кейт та короля прооперували. В них були різні показання. Для Кейт ми навіть не знали, що там сталося. І нам тоді сказали, що вона певний час буде проходити реабілітацію після лікарні, що ми її побачимо аж на Великдень. Тоді почали з'являтися перші думки, що щось тут не так. Певний час ми її не бачили, взагалі не було ніяких звернень, ні фотографій, нічого. Хоча король також переніс операцію, але ми його бачили, він хоч якось з'являвся. Але то й не дивно, він монарх, це його прямий обов'язок. Тож йшли дні, а хмари над сім'єю Вельських все згущались та згущались. Так само з'являлися нові теорії про зради Вільяма, що Кейт в депресії, доходили навіть до вбивств і подібних теорій. І все це тривало приблизно 3 місяці. Далі ми ще й дізналися, що у монарха, у короля Чарльза рак. Нам не сказали, що там, нам сказали, що він просто лікується, всі були в шоці. Але далі Кейт випускає своє відеозвернення. Перша моя думка, коли я побачила Кейт, я така: клас, нарешті ми її побачили, щось нам розповість, але вже під кінець її промови в мене по всьому тілу були сироти, Тому що вона повідомила, що в неї рак. Вона проходить профілактичну хіміотерапію, їй потрібен час та їй потрібна така важлива приватність. Тому що, погодьтесь, приватності за цей час в неї не було. Адже окрім теорій, які з'являлися про зради і так далі, також з'явилася просто тонна хейту на цю родину, коли на День матері Кетрін виставила фотографію. І як потім почали шукати, то там був і фотошоп. Навіть відомі агентства почали видаляти цю фотографію через те, що там присутній фотошоп. Там шукали, де ж і поділося кільце Кейт. Там і казали, що взагалі її немає, і це її голова, так би мовити, прироблена до цієї фотографії. Ось так образ Кейт та її дітей мав заспокоїти занепокоєння, знизити ось цей накал страстей, котрий вирував у соцмережах. Але з'явилося ще більше спекуляцій про її здоров'я, про її життя і спричинили взагалі протилежний ефект. Але коли вона виставила своє відеозвернення про те, що в неї рак, розповіла всю історію, то здавалося би, що все змінилося, нарешті повернулася ось та любов та підтримка до Кейт. Як розповідає тоді, тисячі і тисячі листів почали приходити в Букінгемський палац для того, щоб виразити своє співчуття як королю, так і Кейт, але все одно залишаються люди, котрі не вірять про те, що в неї був рак, або вважають, що це взагалі двійник і так далі. Так як було, коли з'явилися ось ці фотографії її та Вільяма, як вони ходили в магазин, і тут якраз з'явилися теорії про те, що зараз усюди виступає саме її двійник.
Ну і, звісно, останнє відео до Нового року не могло обійтися без подаруночку. Знову розіграю Big Ben. Це такі пазли, вони маленькі, помістяться вам кудись у вашу квартиру. І все, що потрібно для того, щоб його отримати, це написати коментар від 10 слів та бути, звісно, підписаним. А переможець минулого відео – це ось ця людина, ось цей коментар. Напишіть обов'язково мені або в Телеграм, в канал будь-який коментар, або в Instagram, для того, щоб ви могли мені написати, куди саме вам відправити цей подарунок. А результати ось цього подарунку будуть вже у наступному році.
Але цього року не лише король та Кетрін страждали на різні хвороби. Так само і невістка короля Сара Фергюсон дізналася про те, що в неї рецидив.
Так, в неї був рак грудей, а тепер в неї ще й додався рак шкіри. Але, наскільки ми знаємо, зараз вже ситуація стабільна, наскільки це можливо. Цього року підкосив наступ пневмонії королеву Камілу. Принцеса Анна була госпіталізована в червні з травмою голови, які, як вважають, була спричинена конем. І також в лютому був величезний шок для всього світу та й, звісно, для королівської родини, коли оголосили про раптову смерть чоловіка леді Габріели. Як ми тепер вже знаємо, він самостійно пішов з життя. Початок року був дуже складним, не лише зважаючи на хвороби, а й те, що, по суті, не було кому працювати. Усю роботу на собі тягнули королева, принцеса Анна та герцогиня Глостерська. Принц Вільям намагався максимально допомагати дружині бути разом з родиною для того, щоб їх маленькі діти максимально зрозуміло, легко, наскільки це взагалі можливо, проходили через цей етап. І в першій половині року дуже складно згадати якісь такі ключові моменти саме в професійній діяльності, але тоді ми побачили повернення короля до королівських обов'язків, тому що йому лікарі дозволили це, хоча він і продовжує досі, і буде продовжувати у наступному році своє лікування. Також ми побачили повернення Кетрін. Його всі чекали дуже сильно. Це все відбулося на параді Trooping the Colour, офіційному дні народження короля. Там можна було помітити, що вона схудла після хіміотерапії, але вона впевнено йшла до своєї мети одужання. Також через місяць ми її знову ж таки побачили на Вімблдоні, і ви просто згадайте, наскільки люди її вітали оплесками. А вже з другої половини року королівська родина наче почала нарощувати оберти, поступово повертатися до своїх обов'язків. Короля все частіше та частіше ми могли побачити, але в цій половині року ми можемо згадати про професійні, можна так сказати, проблеми. Перш за все, королівські фінанси викликали значні дебати наприкінці 2024 року. Так, під мікроскопом оглядали всі королівські фінанси, на що вони витрачають кошти та звідки вони їх беруть. І тут з'явилося до них дуже-дуже багато питань. Також потім король з королевою відвідали Австралію та Самоа. Перший такий візит короля та королеви після того, як оголосили про рак Чарльза. Також це перший візит короля як монарха до цих країн. І загалом Навіть незважаючи на те, що йому там кричали в сенаті «Ти не наш король», це була одна людина, але загалом цей тур пройшов більш-менш добре, навіть гарно, і трошечки почав повертати певний рейтинг для королівської родини. Аж тут наприкінці року з'являється принц Ендрю разом з китайським шпигуном. Ну, принц Ендрю, він не може прожити рік без певних скандалів. Тепер в нього з'являється китайський шпигун, з яким, як він каже, він не робив нічого поганого, але спецслужби не вважають саме так. Тому принц Ендрю наприкінці року був відсунутий від усієї королівської родини та на Різдво його не запросили. Тому можна сказати, що він наробив справ і зруйнував ось цю покращену тенденцію для королівської родини Великобританії цього року. А що ж там у нас щодо принца Гаррі та Меган? Ми не можемо про них не згадати у нашому огляді цього року. Вони також багато працювали, ми їх багато де бачили. Вони їздили навіть в закордонні королівські і некоролівські тури. Так вони відвідали Нігерію та Колумбію. Принц Гаррі самостійно побував в Лесото. Меган започатковує свій бренд, який, як кажуть, почне діяти у 2025 році. Ми також побачили нову документалку від принца Гаррі, але це вже про поло, не про їх життя. Хоч ми Меган і не бачили цього року, як вона приїжджає у Великобританію, тому що вони дуже переживають за її безпеку, але от принца Гаррі ми бачили. Так, він прилетів дуже швидко, коли дізнався про те, що у короля рак. Також він відвідував різні свої події у Великобританії, але він далі вже не бачився з королем. Ну і неможливо не згадати про те, що цього року Гаррі та Меган почали працювати окремо. Так, вже декілька місяців ми бачимо, як вони окремо виходять на свої заходи. Меган відвідує свої вечірки, Гаррі їздить в свої поїздки. І ось так вони вирішили змінити трошки підхід до своєї роботи. До чого це призведе, ми побачимо. Деякі говорять, що призведе це все до розлучення, але сам принц Гаррі казав, що вони розлучатися не збираються, і вони гарно собі живуть з Меган. І як я казала раніше, то з'являється таке відчуття, що кінець року, він як ніби вихід з темного-темного тунелю для королівської родини Великобританії. Так, я вже розповідала, що ми Кейт частіше бачили, так ми бачили і перший ось такий публічний вихід до людей, коли вона відвідала разом з чоловіком жертв Насилля в Саутпорті. Там вона поспілкувалася з батьками жертв загиблих дітей та з різними організаціями. Далі ми бачили її на Дні пам'яті. Ми знаємо, що вона почала працювати над власними проектами. Далі Кейт та Вільям зустрічали разом еміра Катара та його дружину на офіційному державному візиті. Ну і, звісно, дві найгучніші появи цього року Кейт останні – це її концерт Together at Christmas Carol та вихід на Різдво разом з усією родиною. І як здається, що з кожним ось таким виходом в неї з'являється все більше сил і сил, в неї з'являється більше енергії для того, щоб спілкуватися з людьми. І ми чекаємо, що наступного року вона вже повноцінно повернеться до роботи, а можливо, навіть ми побачимо їх королівський тур разом з Вільямом. Такий же тур пророкують і для короля з королевою. Також не можу я не згадати щасливий момент для всієї королівської родини, тому що принцеса Беатріс цього року оголосила про те, що вона вагітна. Ось так разом в цьому житті існує і смерть, і народження, і нове життя, і хвороби, і одужання. І так, коли уся королівська родина зібралася на Різдво, то це певний такий знак, символ того, що усе погане завершується. Це такий рідкісний момент, коли усі, усі члени родини збираються разом для того, щоб пройтися до церкви. І мені здається, що після 12 дуже і дуже тяжких місяців для королівської родини їм важливо було зібратися разом, показати, що вони досі одна родина. І, посміхаючись та махаючи натовпи, вони нібито нарешті попрощалися з одним з найважчих років у своєму житті. І які ж висновки вони могли зробити за цей рік? Я думаю, що перш за все це те, що як важливо піклуватися про здоров'я, як важливо проводити час з рідними. Так навіть кажуть, що Каміла вперше запросила своїх дітей на Різдво, тому що це був надзвичайно тяжкий рік, і вона хоче провести його разом з родиною. Так само Кейт, далі працюючи, вона буде виділяти більше часу для того, щоб проводити його з родиною, для того, щоб проживати це життя, тому що ніколи не знаєш, як повернеться до тебе доля. Ну і звісно, я не можу коротко не обговорити найважливіші події, моменти життя інших королівських родин світу.
Перш за все, давайте поговоримо про зречення. Ми отримали нового короля Данії. Королева Маргаретта зреклася в 2023 році, 31 грудня, і вже 14 січня 2024 року було проголошено нових короля Фредеріка X та королеву Мері. А вже цього року нам повідомив про своє зречення великий герцог Люксембургу Андрій. І він сказав, що у вересні наступного року він зречеться на користь свого сина Гійома. В Іспанії ж навпаки святкували правління, там відзначали 10 років правління короля Феліпе та королеви Летиції. Ми побачили дуже багато святкувань. Також ми з вами разом слідкували за тим, як відбувалися перші сольні виходи дівчат. Принцеса Леонор самостійно здійснила закордонну подорож, саме робочу закордонну подорож, вона представляла в Португалії свого батька. А от інфанта Софія також вперше здійснила свій робочий вихід, і це не може не радувати, тому що я думаю, що наступного року ми будемо набагато частіше їх бачити і бачити, як вони будуть самостійно себе проявляти. Крім того, ми багатьох представників королівських родин бачили цього року разом на Олімпійських іграх, а також на відкритті Нотр-Дам-де-Парі. Ми там бачили і бельгійців, і представників від Монако, і іспанців, і представників від Великобританії, також Норвегії, Швеції та Данії. Тож у нас було дуже багато ось таких спільних виходів, було багато державних візитів. Звісно, король з королевою Данії здійснювали власні перші візити та приймали інших глав держав, тому що коли змінюється монарх в Данії, то відбувається новий потік державних візитів. Також і у Великобританії ми бачили візити, і у Іспанії були візити, і в Норвегії, Швеції та багатьох інших країнах. Цей підсумок буде не нормальним підсумком, якщо ми не згадаємо про весілля та народження. Так ми бачили весілля принца Матіна та Аніші з Брунею, герцога Вестмінстерського, найкращого друга принца Вільяма та його вже дружини Олівії, принцеси Марти Луїзи та шамана Дурика з Норвегії та принцеси Теодори та її нареченого Меттью з Греції. В Греції також був дуже важливий момент, тому що вони цього року, деякі представники цієї родини, нарешті отримали громадянство Греції. Ну і звісно, принцеса Беатріс, як я вже казала раніше, оголосила про те, що вона вагітна. Також принцеса Софія зі Швеції чекає четверту дитину. До речі, якщо ви не написали ще, як ви думаєте, хто це буде, хлопчик чи дівчинка, враховуючи те, що в них вже троє хлопчиків, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях.
І також ми побачили народження першої доньки принца Хусейна та принцеси Раджви з Йорданії. В них народилася чарівна донечка Іман. Ну і великий герцог Люксембургу також отримав такі подаруночки, тому що в нього цього року народилося аж двоє онуків. Ми ще про Швецію трошки не поговорили. Там кронпринцеса Вікторія продовжила своє військове навчання. Король Карл Густав вперше за довгі десятки років відроджує королівські ордени та нагородив ним гурт Абба. Принцесі Софії, котра вагітна, також виповнилось 40 років, та вона стала зіркою Vogue. Принцеса Мадлен та її родина повернулися до Швеції після років життя в Америці, але, на жаль, і була і сумна новина цього року для королівської родини Швеції, тому що там померла сестра короля, принцеса Брігіта, у віці 87 років. А в Норвегії були дійсно американські гірки, не гірше того, що було у Великобританії. Тут ми бачили і весілля принцеси та шамана, також тут були і грандіозні розслідування та звинувачення проти сина кронпринцеси Метте Маріт Маріуса Хойбі. Його звинувачували і в здійсненні тілесних ушкоджень проти своєї дівчини, і навіть зґвалтуванні та пошкодженні майна. І все це досі триває. Зараз він проходить лікування від наркотичних засобів, і ми дуже сподіваємося, що на цьому його історія ось таких звинувачень завершиться на цьому році. І далі ось це все не буде переходити в наступний рік. Тим паче у короля були проблеми зі здоров'ям цього року. Королева навіть переживала, чи не поїде вона з відпочинку сама, тому що у короля була інфекція, а йому вже ой-ой-ой як багато років. Тому ми сподіваємося, що усі діти короля Гаральда будуть зважати, що він насправді вже старенький, і йому би мир та спокій, а не ось ці всі сімейні скандали та розслідування. Тому ми сподіваємося, що усі королівські родини світу винесуть важливі уроки з цього року, вони стануть чимось трошки кращими, десь будуть більш дружними. А від себе я хочу сказати, що я надзвичайно рада, що ви в мене є. Я розпочала цей канал в квітні цього року. Я дуже-дуже вам вдячна, що ви за мною слідкуєте, за те, що ви пишете коментарі, залишаєте свої лайки і взагалі ділитеся своїми думками, тому що для мене найголовніше це Те, щоб в Україні з'явилося таке певне ком'юніті, спільнота тих, хто любить те саме, що і я, щоб ми з вами могли це все обговорити, поділитися, знайти інформацію рідною мовою. І я так рада, що існує так багато людей, котрі поділяють зі мною це моє захоплення. Звісно, я бажаю вам усім щасливого Різдва та Нового року. Нехай цей рік вам принесе безмежне здоров'я, щоб ніщо вас не турбувало. Також бажаю вам безліч щасливих моментів, котрі будуть вам приносити радість та задоволення впродовж року. Нехай ось ці моменти, вони перекривають усе погане, що відбувається, і щоб їх точно було більше, ніж таких собі моментів у вашому житті. Ну і звісно, я бажаю усім нам миру, щоб кожен день було щось яскраве, добре та приємне, щоб ми могли знаходити світло всередині нас, навіть у найтяжчі моменти. Так само, як ми робили це цього року. Я ще раз хочу подякувати усім тим, хто допомагав збирати гроші, коли постраждала лікарня Охматдит. Ми усі разом з вами зібрали кошти, відвезли продукти та допомогу. І я бажаю усім вам залишатися такими ж крутими, як ви є, людяними та щирими. Нехай 2025 рік принесе вам тільки найкраще. І також закликаю вас написати якісь побажання один одному в коментарях. А ми з вами вже побачимось у наступному році.